Всім доброго вечора. Приїхав в село Басівку. Маю в продаж гарний таунхаус. Давайте я вам покажу його. Будинки всі заселені практично. Ось так вони ззовні виглядають. Оцих два паркомісця це є, відноситься до будинку. Заходимо. Ось такі двері. Так, це у нас вхід. Тут у нас гостьовий санвузол, кухня-вітальня. Ось так виглядає кухня-вітальня. По плану кухня з цієї сторони, в цій ніші має бути. Є вивід під камін. Це у нас заднє подвір'я. Заведено всі комунікації, газ, світло, вода, каналізація. Так ось він виглядає ззаді. Це вихід з технічного приміщення. Зараз ми йдемо туди. Тут у нас технічне приміщення. Тут виведена вода, вент-канали під котли. Так, ідемо далі. Так, електрика, кабель у нас ось. Повноцінний другий поверх. Будинок збудований ось з керамоцегли. Санвузол з вікном. Кімната з гарним виглядом на ліс. Ще одна спальня. На горі у нас три спальні. Ось така спальня з кутовим вікном.
Ще додатково повноцінний, я б сказав, ну, не повноцінний мансардний поверх, але залізобетонне перекриття, дивіться, яке міцне. Мансардне, але ну, велике, велике приміщення ще наверху є. З двома вікнами. Друзі, загальна площа сто дев'яносто п'ять метрів квадратних, ціна вісімдесят тисяч доларів, ціна без комісії. Кого зацікавив, звертайтеся, з задоволенням вам покажу цей котедж. Дуже гарний. Всім гарного дня.